Головною окрасою і певною мірою символом Батурина вже понад двісті років залишається палац останнього гетьмана Лівобережної України Кирила Розумовського. Розташований на терасі високого лівого берега Сейму, він викликає водночас і захоплення, і гордість, і занепокоєння долею цієї унікальної пам'ятки. Невдовзі після свого призначення гетьманом України Кирило Розумовський вирішив перенести столицю козацької держави з Глухова знову до Батурина, де було розпочато у тисяча сімсот п'ятдесят другому році спорудження цілого комплексу національних строєній. Роботи тривали близько двох років. Коли ж Катерина Друга усунула Кирила Розумовського з гетьманського уряду, екс-гетьману було заборонено відвідувати батьківщину. Чотири десятиліття Батурин чекав на повернення господаря, а вже протягом тисяча сімсот дев'яносто дев'ятого — тисяча вісімсот третього років за проєктом відомого архітектора Чарльза Камерона тут створюється грандіозний палацово-парковий комплекс. Триповерховий палац, зведений у стилі класицизму, став домінантою усього комплексу і височів над флігелями, розташованими по обидва його боки, та великим парком. Головний фасад прикрасив стрункий портик з восьми колон Іонійського ордеру. Звідси відкривається вид на заплаву Сейму, помережену луками й лісами. З відкритої тераси протилежного фасаду, що спирається на колонаду Тосканського ордеру, постає по-домашньому затишний, інтимний вид на довкілля. Кожний поверх палацу мав своє функціональне призначення. У підвальному поверсі планувалося розмістити гардеробні кімнати і комори, на другому – вітальні, їдальні і танцювальні зали, на третьому – опочивальні. Інтер'єр прикрашали ліпниною, розписами і плафонами, картинами, камінами і скульптурами роботи кращих майстрів цієї доби. В січні тисяча вісімсот третього року Кирило Розумовський помер. Його поховали у Воскресенській церкві, яку він і збудував. За кілька місяців до смерті Кирило Григорович оглянув цегляний склеп, в якому незабаром і спочив навіки. У тисяча вісімсот п'ятому році над могилою гетьмана було встановлено мармуровий надгробок, виконаний на замовлення його сина Андрія, уславненим скульптором Іваном Мартосом, уродженцем містечка Ічня, що на Чернігівщині.
Палац залишився без належного догляду. Його успадкував Андрій Кирилович Розумовський. Дипломатична робота у Європі займала багато часу, і Андрій практично не відвідував Батурин. Починається трагічна, майже містична історія палацу. За два сторіччя його спробували відновити шість разів, і всі невдало. І лише сьома спроба повернула розкішну руїну до нового життя. Палац був блискуче відреставрований у дві тисячі третьому — дві тисячі восьмому роках під егідою тодішнього президента України Віктора Ющенка та меценатів. Це єдиний в країні палац українського гетьмана. У дві тисячі дев'ятому році тут створено експозицію «Українське відродження», яка надає кожному відвідувачу ілюстровану інформацію про історію будівництва, запустіння і реставрації палаца, видатних українських гетьманів, життя яких тісно пов'язано з Батуринем, Кирила Розумовського та його родини, а також видатних діячів, сучасників Кирила Григоровича. Музей у палаці відразу ж став найпопулярнішим туристичним об'єктом в Чернігівській області. В перший рік його щодня відвідувало від п'ятисот до двох тисяч чоловік. Копітка робота з музеєфікації палацу тривала декілька років. Основою експозиції стали експонати, передані з фондів Львівської галереї мистецтв. Її генеральний директор, Герой України Борис Возницький, не тільки допоміг експонатами, а й особисто брав участь у створенні експозиції. Зверталася дирекція заповідника за допомогою до відомих українських істориків, до музейних закладів країни, до приватних колекціонерів і до родини Кирила Розумовського. Так, один з нащадків гетьмана, Григор Розумовський, на честь відкриття музею у палаці передав до експозиції палаш, який за сімейною легендою належав Кирилу Розумовському. Це, до речі, єдина оригінальна річ в експозиції музею, до якої торкався колишній гетьман. А цей музичний інструмент кінця дев'ятнадцятого століття передала до заповідника Київська регіональна митниця. Рояль виготовлений придворною віденською королівською фірмою Лауберген енд Глос, яка відома у світі вже понад двісті років. Палац зустрічає всіх портретами гетьмана Кирила Розумовського та архітектора Чарльза Камерона. А скульптура музи Полігімнії стала своєрідним гімном самовідданій праці тих, хто будував палац, та всіх тих, хто відродив його з руїн та вселив у нього нове життя.
На першому поверсі палацу влаштована галерея портретів. Ідея запозичена у самого Кирила Григоровича Розумовського. Одна зала галереї – це родинні портрети, копії з оригіналів, що зберігаються у нащадків Кирила Розумовського у Відні. В наступних залах зібрання історичних портретів вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століть. Скажімо, цей прижиттєвий портрет Катерини Другої виконав відомий російський художник, академік Олексій Антропов. Всього галерея налічує п'ятдесят портретів, дванадцять з яких оригінали. Є у палаці і домова церква. Експонати для каплиці Батуринського палацу підбирав і розробляв концепцію Борис Возницький. Він провів реставрацію цих експонатів із фондів Львівської галереї мистецтв і особисто керував оформленням. Каплицю освятив святійший патріарх Київський та Руси України Філарет, який передав часточку мощів Святої Варвари. У капличці традиційно проходять літії на честь гетьманів в дні їхніх народжень. Інтер'єри другого поверху відновлені за аналогами збережених робіт Чарльза Камерона. Історія нам зберегла інформацію про функціональне призначення кімнат цього поверху. На другий поверх нас проводжає Мельпомена. І вже зустрічають на другому поверсі Талія та Євтерпа. Наступна зала для гри в карти та трик-трак, прикрашена картинами сімнадцятого-дев'ятнадцятого століть з фондів Львівської галереї мистецтв та м'яким куточком дев'ятнадцятого століття. Урочиста гетьманська зала заввишки вісім з половиною метрів. Симетрично розташована й парадна антична їдальня. Їх об'єднує балкон для оркестру. За прототип урочистої гетьманської зали взята їдальня Великого Катерининського палацу Царського села, а у античній залі, яка слугувала великою їдальнею, домінуючим експонатом відповідно є бенкетний стіл та двадцять стільців. На столі чудові бронзові з позолотою канделябри дев'ятнадцятого століття. Мармуровий камін прикрашає камінна трійка французької роботи дев'ятнадцятого століття. Та між цими двосвітніми залами, урочистими і величними, є менші, затишні кабінет та бібліотека. Кабінет прикрашає стіл кінця дев'ятнадцятого століття, письмове приладдя італійської майстерні Бедіньє вісімнадцятого століття, цієї ж епохи годинники та комодик.
Відомо, що унікальним надбанням родини Розумовських була бібліотека, яка на тисяча сімсот сімдесят четвертий рік нараховувала дві тисячі примірників. Центральним експонатом приміщення палацової бібліотеки є книжкова шафа тисяча сімсот тридцять другого року. А ця кімнатка дещо випадає з розкішних інтер'єрів палацу. Її назвали «Батьківська хата». Адже достовірно відомо, що впродовж багатьох років гетьман зберігав у себе декілька речей, які нагадували йому про походження. А народився Кирило у звичайній козацькій родині у селі Лемеші на Чернігівщині. На третьому поверсі були заплановані архітектором опочивальні та камердинерські, а зараз тут створюється нова експозиція. Кожна зала – унікальний взірець роботи сучасних реставраторів, де продумана і історично обґрунтована кожна деталь. От хоча б унікальна підлога. Жоден паркетний малюнок у палаці не повторюється і має власну назву – Король Артур, Корвет, Лотос, Мелодія. І коли в книзі відгуків відвідувачі пишуть, що побачене і почуте дозволяє відчути себе гідним українцем і рівним серед рівних, це й означає, що головна мета реставрації та першої музеїфікації палацу вже досягнута.